Сьогодні хочу вам представити вашій увазі ось таке гарне ліжко. За габаритами воно 2,20 по загальній довжині, в ширину метр, а по висоті 1,96 м. Спальне місце у ліжка 90 на 2. Підійде у дитячу кімнату для вашої малечі. Фабрика використовує екологічні матеріали, виконано воно з масиву ясеня, а також натуральна фанера. Оснащено бортиком, це для безпеки ваших дітей. В цьому ліжку дуже велика перевага те, що висота від верхнього ярусу до нижнього у нас висока, тобто дитина не буде ударятися головою. Ліжко оснащено ось такою драбинкою, яку ми можемо обирати в сторону її положення. Також має захисний бортик, який може бути з нижнього ярусу по задній стінці, захищати вашу дитину. Також можна по передній стороні, також захисний бортик. Колір драбинки можемо обирати під колір тканини. Кожне спальне місце оснащено металевою рамкою під матрасом, а також буковими ламелями. Матрас ми виберемо за вашої потреби, а також тканинку на ваш смак. Звертайтеся.